Доброго весняного ранку, мої малята! Я рада вас вітати. Дітки, послухайте, хто це так голосно цвірінькає? Так, це пташечки, горобці. Але чому вони так голосно цвірінькають? Що сталося, як ви вважаєте? Дітки, горобчик каже, що на вулиці холодно, сонечка немає, воно не зігріває, і пташки замерзли. Малята, давайте допоможемо пташкам і знайдемо сонечко. Ой, дітки, погляньте, до нас прилетіла ще одна пташка. Ви пам'ятаєте, як її називають? Так, малята, це ворона, а звати її Каркуша. Каркуша, ти раптом не бачила сонечко?
Не бачила, але я допоможу вам його знайти. Але прошу і вас допомогти мені зробити намисто. У мене є ось такий гарний кошик з намистинками.
Дітки, погляньте, як багато намистинок у кошику Каркуші. Давайте розглянемо їх поближче. Подивіться, яка гарна намистинка, якого вона кольору? Так, дітки, зеленого кольору. А якої вона форми? Так, дітки, це квадрат. Намистинка схожа на квадрат. Давайте поглянемо на наступну намистинку. Якого вона кольору? Так, дітки, синього кольору. А якої вона форми? Так, трикутної. Ця намистинка схожа на трикутник. Ой, погляньте на цю намистинку. Якого вона кольору? Так, малята, жовтого кольору. А якої вона форми? Правильно, круглої форми. Молодці! У Каркуші багато різних намистинок, але вона хоче собі жовте намисто з жовтими намистинками. Отже, давайте, дітки, виберемо намистинки жовтого кольору та круглої форми. Покажіть пальчиком, де такі намистинки.
Молодці! Намисто, яке хотіла Каркуша, ми зробили. А зараз давайте зробимо їй подарунок. Намисто з різноманітними намистинками. Ось у нас є така шнурівка. На неї ми будемо нанизувати наші намистинки. Спочатку візьмемо квадрат зеленого кольору. Покажіть пальчиком, де він. Молодці! Тепер беремо жовтий круг. Покажіть пальчиком, де він. Розумнички. І ще візьмемо трикутник синього кольору. Покажіть пальчиком, дітки, де він. Молодці! Ось наш подарунок для Каркуші готовий. Подивіться, яка вона щаслива. Одягнула своє намисто жовтого кольору та круглої форми та наше намисто подарунок. Каркуша нам дуже вдячна. Дітки, погляньте, ось і сонечко повернулося та буде зігрівати пташок. Скажіть мені, малята, що ми з вами сьогодні робили на занятті? Ми допомагали горобцям та вороні Каркуші. Що ми робили для ворони Каркуші? Так, ми зробили для неї намисто. Якого кольору та форми були намистинки у кошику Каркуші? Так, зелений квадрат, жовтий кружечок та синій трикутник. Сонечко побачило, що ми з вами зробили добру справу і тому вирішило повернутись. Таким чином ми допомогли і горобчикам. Дітки, ви дуже старанні, кмітливі та уважні. Я дякую вам за допомогу та за увагу. До побачення!